Ти кажеш в окопи, голос грізний, а я скажу, ти знаєш шлях. Якщо слово твоє лише вітер, то за собою несе лиш прах. Ти кинув слово, щоб зачепити, та слово гостре, це ще не меч. Я не зламався, не стану тінню, бо правду в серці ніхто не втече. В окопи йдуть не через гнів, а ті, хто вибрав шлях не страху. Я не кричу, мої слова живі і не зникають у пилу й жаху. Я знаю серце своє і віру, не захитати мені цей світ. Той, хто кричить, той часто згублений, а я мовчу, і голос мій гідний. Бо не гнів веде в життя, а те, що в душі не згасає. Я йду вперед, не для судів, а для тих, хто справді читає.